У Рівне доставили один з семи 100-кіловатних дизельних генераторів, які Україні передала французька благодійна організація "Protection Civile". Використовуватимуть його для потреб соціальних закладів міста.
Цей генератор, який нам вкрай потрібен для нашої громади, от 100 кВт ми сьогодні маємо тут. Ми його обслужимо і повністю будемо використовувати в тих цілях, куди там буде потрібно. Тобто, чи це будуть котельні, чи це будуть садочки, чи це будуть пункти обігріву. Бачите, він дуже швидко його можна завантажити на вантажівку, перевезти в будь-яку локацію і його під'єднати, і я думаю, він буде справлятися зі своїми задачами. Зараз це буде його зробити так, щоб обслужити, замінити мастила його, запустити і перевірити його повністю його справність і, відповідно, вже тоді його використовувати.
За словами Віктора Шакирзяна, генератор, який має задекларовану вартість 24 тисячі євро, отримали безкоштовно. Крім того, нині очікують на доставку генераторів, закуплених за гроші міського бюджету.
І вони десь в дорозі теж під'їжджають. Це 4 400 кВт, потім мали придбати декілька 100 кВт і декілька 150 кВт. І на наші пункти обігріву, це по шкільних і освітніх закладах, це 21 пункт обігріву, це теж орієнтовно там 80-60 кВт. Тобто у нас буде предостатньо для того, щоб забезпечити наші пункти обігріву і наші місця інфраструктури.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.